Так, всім привіт. Дякую, що зайшли на канал. Так, розгляд боя останнього Бабричем та Мейдей, Казаки, Бабрича. Щоб перемогти ці катки, потрібно було знешкодити цю базу. Що Мейдей би тримався би тут, вони б не зайшли до бази, тому гра. Потім переходити на центр і переходити на центр, бити оцю базу вже. Це не два. Так ми перемогли ці катки. Тому що в другу базу я знайшов тільки коли дивився повтор наших супротивників. Мана війни його не було видно. Така стратегія.